Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Чую, комбайн за городом гуде. Я вирішив вам трохи прийти, показати, познімати. Ось главний помощник. <laughs> Підписникам привіт.
Привіт!
Так, зараз вам покажемо, як Sampo-500 працює. То що в мене на каналі такого не було. Там агроном, як завжди, ходить.
Проверка.
Провірка. Вранці то дощ, звісно, був. Хлопці почали і покинули. Але на вечір уже трохи просохло, то можна молотити. Насічку рубає.
Да.
Суха, давай, диви.
Покажи нас, дядя.
Суха, пробуємо на зуб.
Пробуй на зуб.
О, суха.
Тверда?
Да.
Хліб буде.
Буде. І паляниці теж.
Паляниця.
Паляниця.
Так, такий комбайник Sampo-500. До речі, дуже популярний. Бачу, на ютубі таких трошки є. І по городах, в принципі, працює нормально. Бачите, після дощиків вже зелень пішла. Ми то своє ще теж не змолотили. На днях будемо молотити. Захват у нього 2,70 жатка. Це, друзі, вам показав, як працює Sampo-500. В принципі, нормальний комбайник. Бачите, люди вибирають, коли є можливість, коли погода дозволяє, можна так сказати. А то в нас 3 дні дощ, день або два погоди, але вона поки та пшениця висохне, ну, самі розумієте. Не завжди все виходить по плану, як то. Але нічого, я ж кажу, якось вибирають якусь погодку та й молотять.
Що робити? По-другому ніяк. Ми то десь на днях теж будемо молотити, там 3 дні погоди, подивився, стоїть. Так що будемо показувати. Показую вам без монтажу, як то кажуть. Так що таке на сьогодні відео вийшло. Бачите, хлопці вже змолотили. Там знайомому молотили, то зразу підвезуть додому. Чистять комбайна. Ну, а кому сподобалось відео, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!